Як бачимо, кворум є. Та розпочинаємо процедуру оцінки пропозицій конкурсних торгів по закупівлі. Послуги щодо технічної допомоги у сфері інформаційних технологій, послуги з обслуговування програмного забезпечення, технічна підтримка програмного забезпечення АСРК, АС «Кадри-Штат».
Оцінку пропозицій конкурсних торгів проводиться 3 червня 2016 року о 12 годині 45 хвилин. У відповідності до переліку відхилених пропозицій конкурсних торгів жодної пропозиції не відхилено. Відповідно до переліку пропозицій конкурсних торгів, допущених до процедури оцінки, допущено пропозиції наступних учасників. Приватне підприємство «Оріон С» і товариство з обмеженою відповідальністю Global Software Assistance. Методикою оцінки пропозицій конкурсних торгів у відповідності до частини 5 статті 28 Закону України про здійснення державних закупівель є найменша ціна. Приватне підприємство «Оріон С», код за ЄДРПОУ 31 35 00 57, запропонувало ціну 629 400 гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю Global Software Assistance, код за ЄДРПОУ 38 41 91 04, запропонувало ціну 524 100 гривень. За результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів з'ясувалося, що найнижчу ціну з предмету закупівлі запропонував учасник товариство з обмеженою відповідальністю Global Software Assistance, код за ЄДРПОУ 38 41 91 04.
Отже, колеги, ставлю на голосування питання щодо обрання переможцем процедури закупівлі товариства з обмеженою відповідальністю Global Software Assistance. Одноголосно. Колеги, прошу підписати пропозицію. Все. Колеги, дякую за увагу. Засідання завершено.